Привіт, друзі! Сьогодні буду надягати різні приманки на різні гачки для різного лову, але все одно це буде в нас спінінгова ловля джиг. Тобто почнемо, бо в мене дуже багато тут чого треба надіти. І почну я з отакої приманки, віброхвіст її називають, мабуть. Дивимось, гачок підходить під неї, так, десь до середини він дістає і добре. Прикладаємо, дивимося, де він має в нас вийти. Потім я роблю тут трошки отак крючочком, розриваю її гачочком. Це я буду бачити, де мені її дістати треба. Рівненько, по максимуму рівненько її надягаємо. І виводимо там, де, де я надірвав. Отак. Вивів. Тепер підрівняв. Так, не найкраще в мене вийшло. Е, треба, я, я перероблю потім, але ви зрозуміли. Тобто ось, наділи. Е, виробники нам навіть підказують, ось вони роблять канавку. Це вони допускають, де може бути гачок, щоб він не впливав на гру хвіста оцього. Тобто, ну це більше на ем, офсетний гачок, далі він буде розраховано. Бо якщо ми джиг тут виведемо, це буде трохи треш буде. Так, далі. Далі у нас йде от така краса. Цей гачок зроблений для таких закаряжених місць, для трави, для очерета навіть, кувшинки і так далі. Я завтра буду, не завтра, може післязавтра, хочу спробувати на оцей віброфет половити. Тому я його зараз і надіну. Дивимося. Хвіст має бути от в такому положенні йти догори. Ми беремо, дивимося, який у нас тут ось цей гачочок. І на таку саму відстань заводимо гачок. Потім виводимо його. Тепер, так, на камеру добре видно. Ну, мабуть, отак буде краще. Виводимо, вирівнюємо. І тепер дивимося, де він у нас має вийти. Прикинули так. От, от по максимуму у мене виходить якраз на ту канавку, де нам зробив виробник. І продягаємо, щоб він вийшов у нас гачок в цю канавку. От. Надягли, так? Тепер нам сюди треба що? Нам сюди треба невеличкий ушастий груз. Або ще його називають чебурашка. Наприклад, ось, ну, це мені завеликий буде, ось мені підійде от такий маленький. Шістка. Це буде монтаж на щуку, вона більш полюбляє такі приманки масивні. Нам треба оцю, її називають скоба, протягти сюди.
І тепер зараз скажу вам важливий момент, де люди помиляються. Початківці. Ось. От монтаж, ми його легко можемо провести по, якому, по якійсь траві. Він не зацепається, але коли хапає щука в нас, вона його прогибає тут і ми її засікаємо. До речі, так, цей монтаж має відсоток менший на засіканні, ніж там джиголовка так са-, та сама оця, де гачок завжди відкритий. Але він, ну, все-таки, все-таки він нам зекономить багато приманок, і джиг ми не завжди проведемо по корягах. Важливий момент, який я обіцяв сказати. Дивіться, тут йде оцей вихід скоби, він нерівномірний. Тобто йде ось угору, ви бачите, на камеру вам видно, ось угору йде такий виступ. Оцим виступом треба ставити догори. Чому? Тому що коли вона у нас падає на дно, вона ще трошки потім дограє. Тобто груз у нас лежить вже на дні, а приманка ще трохи, не в повітрі, а в воді, вона ще трошки грає. І на, в цей момент також бувають атаки хижака. Бо я, ну, не, нещодавно бачив, як людина, вона надягла її, ну, навпаки, сюди на виворіт. І воно виходило, що вона, по-перше, не грає, а по-друге, в, сам цей груз, він не по центру йде в нас скоба, вона йде трошки згори. Тобто груз буде завжди оцією частиною внизу. Якщо ви надягнете отак, навпаки, то у вас буде приманка йти отак. Отак вона буде падати, тому що груз буде тягнути більшою стороною, падати вниз. Отак вам гарніше буде видно. Так, це я погано показував. Далі. Далі ми можемо використовувати не лише чебурашку. Тобто чебурашку ми можемо прибрати. І ми сюди можемо поставити то, що називається токіо ріг. Навіщо він потрібен? Це чудове питання, я вам скажу. Спершу, як він монтується. По-перше, надягаємо отаким, от таким образом. <clears throat> Вибачаюсь, це я не туди. Спершу надягаємо токіо ріг на наш повідець. Потім надягаємо приманку.
Видно вам, надягли. Тепер застібнули. От такий у нас монтаж має вигляд. Закидаємо, плавно тянемо, груз йде по дну, він йде по дну. І приманка отак вгорі вона йде і грає. Ну, ви зрозуміли. Тягнемо, щоб груз у нас не відривався, а завжди йшов по дну. І це нам гарантує оцю відстань від дна. Тобто от завжди треба приманку вести, якщо ми ловимо на джиг, біля дна. Тобто от таким шляхом. Це трошки виглядає не зовсім, того що риба дивиться, щось це таке, але все одно воно працює, все одно вона бачить оцю вібрацію, вона її дратує, вона її атакує. Потім ще цей груз може підняти мулячку, і тоді риба бачить більш, з більшої відстані цю приманку. Тобто вона бачить, там щось, щось там відбувається, якась мулячка там іде, і вона туди підпливає, це також може спровокувати рибу на атаку. Потім ще один момент, груз може йти по ракушках, по глині, по каменях, там, камінцях і так далі, гальки якісь. І він тарахтить, він робить оці, оці різні звуки, що також зваблює рибу. Так, тепер дивимося на ще один варіант. Ще один варіант, який називається в нас джиг-ріг. Це в нас звичайний такий грузик, який використовують навіть на вбивці карася. Також ми ставимо спершу грузик, надягаємо, надягли. Потім ми ставимо сюди нашу приманку. І тут також будуть зараз важливі моменти. Отакий вигляд має цей монтаж. Назву йому джиг-ріг. Важні моменти. Важливі, не важні, важливі. Оця приманка має бути не товщою за груз. Тобто для цього грузила буде от доцільніше використовувати отаку приманку або, ну, хоча б отаку. Чому? Тому що це монтаж дуже далекобійний, він дуже далеко летить. Коли, коли ми закидаємо груз, йде перший, це знову фізика. Він розсікає повітря і він тягне за собою приманку. І от в такому вигляді вона летить. Якщо в нас приманка товща за груз, вона все одно має супротив повітря і буде летіти гірше. Це не впливає розмір приманки, відношення до грузу на клювання, на саму гру приманки, але це впливає на далекобійність закиду. Тобто майте це просто на увазі. Якщо ви зробите отак, як я зробив, це не буде великою помилкою, але воно буде гірше летіти. Це щоб ви мали на увазі. Так, з цим закінчили.
Це був у нас офсетний гачок, офсетник. Тепер переходимо до такого дивного гачка. Мало хто його навіть бачив і не розуміє навіть, як на нього надягати, бо тільки що я вам показував, треба продягти через приманку, а тут грузила, як же його надягти. Так, показую. Беремо ми ось таку от приманочку чотири дюйми. Все дуже просто і, як писали в коментарях на, в тіктоці в мене, до абсурду. Ми беремо гачком і отак, і все. Більше у нас варіантів нема, бо груз ми не протягнемо ніяк тут. І тут потім, як і минулого разу, дивимося, щоб воно було от в такому вигляді. Також не зачіпається, також засікає, коли риба хапає, гачок вивільняється тут у нас. І який в неї, які в неї переваги в цієї приманки. Ми її також плавно тягнемо по дну. Груз у нас завжди буде, як ми знаємо по фізиці, знизу. Вона йде. По-перше, ми її можемо подати дуже повільно. Коли пасивний хижак, він... Мене не раз це виручало, коли я вже спробував все, потім я оце починаю, починаю, починаю тягнути по дну, і є покльовка. І це дуже-дуже мене радує, що є така приманка, яка не завжди, але часто рятує мої рибалки. Тобто ми її тягнемо, вона йде по дну, грає хвостиком, тарабане оцим грузилом по дну, піднімає муляку, і воно більш схоже на те, як якась рибка, там у неї якісь е, <laughs> проблеми зі здоров'ям, скажімо так. І щука, як санітар нашого, нашої водойми, вона завжди таке полюбляє, коли там якась поранена рибка або хвора, вона, вона завжди це в першу чергу, тому що вона, вона не турбується про водойму, це вона знає, що вона затратить на це менше часу, менше енергії, і для неї це, звичайно, клас. Так, потім. Потім дивні монтажі будуть продовжуватись, але зараз почнемо з отакого подвійного гачка. Так, навіщо він нам потрібен? Я сам не знаю, навіщо він потрібен, але коли ми не можемо надягти трійник, звичайно, ми не можемо надягти, це буде, це буде щось, нам не потрібно це. А одинарний гачок нам, наприклад, не подобається, так? Або ми використовуємо також чебурашку, і нам треба, ну, два гачка, звичайно, мають більшу ефективність у засіканні, також і в зачіпанні на корягах. Так, це я багато розповідаю, буду показувати, як його надягти. Дивимось, розібрались, де в нас гора, тобто хвостик дивиться отак у нас. Прикинули, де в нас має вийти ця, цей подвійний гачок. Продягаємо наскрізь, отак збоку протягли наскрізь.
Потім заводимо отак. Гарно вам видно, отак. От. Ось. І тепер обережно, обережно, бо приманка не товста, тоненька, протягуємо гачочок вушком, де буде потім чіплятись вантаж, уперед. Клац. Супер. Дивіться, який чудовий монтаж вийшов. На камеру вам має бути видно. видно. Тепер ми що робимо? Ми сюди беремо невеличкий, невеличку чебурашку, бо у нас невеличка приманочка. І це буде у нас приманка, як на мене, на судачка та на окуня. Дивіться, яка гарна приманочка вийшла. Пам'ятаємо, груз донизу товстим, широким доверху скоба. Супер, готово. Далі. Далі це, це надягається як звичайний джиг, але в неї дуже гарна гра. Вона завжди падає отак на дно. Я це заказував на AliExpress, але десь е, бачив я в Україні також вони є в продажі. Така прикольна джиголовка. Чим подобається, що вона коли впала, у нас стоїть зверху ще приманка і судак це може атакувати. Потім, потім я хотів показати вам отакий монтаж. Це щось, так? Подивіться на це. Це виглядає трохи дивно і незрозуміло. Але ми його зараз надягнемо. Так, надягаю цю приманку. Це в мене буде друга спроба, мабуть. Накручуємо на штопор її. Так, накрутили. Ось, накрутив я. Так, ще тут треба трошки докрутити, мабуть. Так. Ну, суть ви зрозумієте. Не буду переробляти, щоб не гаяти час не свій, не ваш. Ну, свій то ладно, ваш не буду гаяти. Так, і дивіться. Нам треба тройник вставити її у спинку. Отак. От такий от дивний, дивний монтаж. В мене він не дуже гарно виглядає, не дуже презентабельно, але я навіть не дуже розумію, навіщо він надо. Ну, начебто рибка грає краще, так? Бо в неї тільки отут фіксація, а на шарнірчиках на застібці гачок грає. Ну, не дуже мені цей монтаж подобається і не дуже гарно я його зібрав, згоден. Але майте на увазі, що такий монтаж існує. Великого сенсу я в ньому не бачу, тому вирішуйте самі, потрібен вам він чи ні. Дякую за перегляд, лайк, підписка.